Смакота неймовірна, а готується дуже просто. Тертий пиріг з варенням і збитими білками. Нам потрібно двісті п'ятдесят грамів маргарину, три склянки борошна. Важливо, щоб пиріг був смачний, маргарин має бути доброї якості. До борошна додаємо розпушувач і ванільний цукор. Також додаємо пів склянки цукру і тепер все перетираємо до утворення крихти.
Reakcja dzwoniła.
Тепер додаємо п'ять жовтки і замішуємо тісто. У нас виходить от таке густе тісто. І тепер одну третю частину цього тіста кладемо в морозилку, а інше тісто на п'ятнадцять хвилин в холодильник.
Dobra, bo to może być z tych wcześniejszych tam coś, zaraz zobaczymy.
Ну, так. Тісто, яке було в холодильнику, викладаємо на форму, у якій буде випікатися пиріг.
Tylko że przy chyba tym to tu poszło.
Тепер на тісто викладаємо варення. У мене варення з айви і з яблук. Варення може бути будь-яким, все залежить від вашого смаку. Варення не повинно бути рідким і накладаємо товстим шаром. Наступний крок – збили білки і викладаємо на варення. Для того, як виклали білки, достаємо тісто з морозилки і можемо або натерти на крупній терці, або на невеликі шматки, от таким чином розкласти по всім білкам. І в нас виходить от така краса.